Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні завітала в Аврору, знайшла багато цікавих новинок, особливо серед посуду. Є чимало практичних речей, які можуть знадобитися вдома. Давайте разом переглянемо, що цікавого привезли цього разу. Одразу при вході знайшла такі гарні келихи для вина. У наборі 2 штуки по 550 мл. Колір ніжно-бірюзовий, дуже красивий. Відкрию зараз, щоб подивитися, як вони виглядають всередині. Келихи мають золотий обідок, що додає їм елегантності. Чудовий вибір для подарунка або для себе. Ціна такого набору 349 гривень. Ще одна новинка, така тарілочка Ардесто. Вже правильно вимовляю це слово. Тарілка є глибока та десертна, діаметр 19 см в одному дизайні. Ціна 69 гривень за одну штуку. Ще одна новинка – салатник чи миска. Козацька, об'єм 750 мл, коричнева, діаметр 16 см, ціна 64 гривні. Чудовий вибір для приємного обіду. Креманка скляна на ніжці, об'єм 360 мл, ціна 99 гривень за одну штуку. Салатник скляний на ніжці, ціна 59 гривень. Все ходжу на нього, дивлюся, подобається. Можливо, візьму собі перед Новим роком для горіхів або цукерок. Така банка для сипучих з металевою кришкою. Є різні об'єми. Ціна 129 гривень. Пляшка для олії та оцту скляна з дозатором. Стильний дизайн, білий з золотим, ціна 139 гривень. Також новинка, фруктовниця, пластикова природа, об'єм 3 літри, в білому та сірому кольорах, ціна 49 гривень. Зручна та легка, ідеально підходить для фруктів або інших продуктів. Салатниця пластикова кругла, ціна 55 гривень білого кольору. Одразу й не скажеш, що вона пластикова, виглядає як керамічна. Чудово підходить для подачі салатів. Набір баночок для спецій скляних, 4 штуки в наборі з кольоровими кришками, ціна 88 гривень. Чудовий варіант для організації спецій на кухні. Чайник заварювальний скляний, об'єм 700 мл, йде в коробці 149 гривень. Новинка піднос металевий круглий середнього розміру 88 гривень. Гарний практичний аксесуар для подачі страв.
Кухонна дошка досить якісна, прямокутна. Ціна 189 гривень. Чудово підійде для нарізання овочів, м'яса чи інших продуктів. Така новинка – органайзер для зберігання приборів. Робить Туреччина, 179 гривень. Кошик сухарниця пластикова овальна в асортименті. Ціна 34 гривні. Можна використовувати не тільки для сухарів, але й для зберігання інших дрібних предметів. Ще один піднос пластиковий прямокутний, ціна 39 гривень. Є в білому та чорному кольорах. Непоганий такий варіант для кухні. Ціну знижено на термос нержавіючої сталі. Об'єм 460 мл, 142 гривні. Не знаю, як він по якості, але ціна ну дуже бюджетна. Склянка для коктейлю висока, колір сірий. Ціна 88 гривень. Такої я раніше не бачила, мені сподобалась. Дуже гарна та стильна. Келих для вина кварц райдужний, об'єм 310 мл, переливається різними кольорами. Ціна 88 гривень за штуку. Дуже ефектно буде виглядати на столі. Келих для мартіні, об'єм 450 мл. Коштує 88 гривень за одну штуку. Келих для коньяка скляний, об'єм 240 мл, ціна за одну штуку 39 гривень. Чудовий варіант для подачі коньяку або інших міцних напоїв. Келих для ігристого вина скляний, об'єм 235 мл, ціна 69 гривень. Келих для вина об'єм 180 мл, новинка, ціна 169 гривень. Новинка стакан скляний, низький з випуклим дном. Ціна 39 гривень за одну штуку. Простий, але стильний варіант для подачі напоїв. Виглядає цікаво завдяки своєму дизайну. Склянка висока, кварц райдужний, об'єм 350 мл, ціна 99 гривень. Дуже красиве переливання кольорів, додає елегантності. Склянка скляна ребриста з золотою окантовкою. Ціна 64 гривні.
Чашка керамічна в асортименті. Ціна 77 гривень. Мені вона дуже сподобалась. Келих для глінтвейну скляний. Ціна 64 гривні. Чудово підходить для гарячих напоїв. Чашка 600 мл. Є різні кольори в асортименті. Синій, сірий та рожевий. Ціна 88 гривень. Об'єм досить великий для любителів чаю або кави. Чашка для кави 200 мл. Ціна 49 гривень. Якась новинка. Ідеально для еспресо. Ніж для томатів, довжина 11 см. Ціна 44 гривні. Дуже зручний для нарізання овочів. Керамічний ніж Алмо, ціна 109 гривень. Дуже такий стильний, практичний предмет для кухні. Набір ножів Алмо, 2 штуки в упаковці. Ціна 49 гривень. Металокерамічні. Форма для випікання хліба синього кольору. Ціна 129 гривень. Сковорідка з антипригарним покриттям 28 см діаметр. Дуже гарна, ціна 399 гривень. Килимок для сушки посуду з мікрофібри. Є тільки сірий колір, ціна 99 гривень. Дуже зручний та м'який, добре вбирає вологу. Контейнер квадратний фаворит з малюнком Новий рік. Об'єм 1,2 літра. Чудово підходить для зберігання салатів або інших страв після свят. Ціна в акції 18 гривень. Дуже вигідна покупка. Ще один контейнер фаворит з малюнком, об'єм 0,9 літрів, ціна 16 гривень. Ще один контейнер 1,3 літра. Зручний для зберігання продуктів або залишків їжі. Він без акції 22 гривні. Новинка — набір харчових пластикових контейнерів. 3 штуки в упаковці. Контейнери від великого до маленького, сірий колір, ціна 199 гривень. Зручний набір для зберігання продуктів на кухні. Ще один контейнер зеленого кольору, об'єм 6,3 літра з вкладишем, ціна 99 гривень. Ідеальний для зберігання великих порцій їжі або для організації простору.
Вінчик для збивання кухонний, ціна 99 гривень. Нержавіюча сталь, на дотик дуже якісний, чудово підійде для приготування різних страв. Набір щипців для м'яса металевих, 2 штуки в упаковці. Зараз в акції 99 гривень. Серветниця-дозатор дерев'яна, квадратна з візерунком. Ціна 129 гривень. Стильний аксесуар для сервірування столу. Ваза для квітів скляна кругла, діаметр 15,5 см. Ціна 219 гривень. Органайзер для зубочисток пластиковий з бамбуковою кришкою. Ціна 77 гривень. Я таку раніше не бачила. Підставка декоративна листочок, біла з золотою окантовкою і насичений зелений колір. Ціна в акції 34 гривні. Підсвічник скляний ребристий, різні кольори. Ціна 27 гривень. Зараз в акції. Підставка для свічок в асортименті. Є варіанти з ананасами та листочками. Дуже оригінальні підставки, ціна 88 гривень. Чудово підходять для створення атмосферного затишку в домі, додають особливого шарму інтер'єру. Дякую всім за перегляд, бажаю вам вдалих покупок та до нових зустрічей!